Малий та середній бізнес поступово відновлює роботу у Тростянці після практично повного знищення та грабунку росіянами у 2022 році. Серед тих, хто відбудував зруйнований заклад громадського харчування та повернув робочі місця, місцевий підприємець Руслан Бова. Солодке містечко, яке у березні 2022 року знищили росіяни, нещодавно відновило свою роботу. Тепер це сучасне привабливе міське кафе, затишний інтер'єр, вишукані страви, новий дизайн. Все це поєднується у новому форматі закладу. На формування та втілення нової ідеї пішло майже 2 роки. Найскладнішим був пошук фінансового ресурсу. Про відкриття нового кафе, залучення грантових коштів та чи сприяв мер міста розвитку та відновленню кав'ярні, ми розпитали Руслана Бову.
Привіт, так як ми знайомі, не проти, якщо будемо розмовляти на ти.
Добре.
Добре, дякую. Зараз ми знаходимося у новозбудованому кафе на місці колишнього солодкого містечка, яке у березні 2022 року повністю зруйнували росіяни. Розкажи, як це сталося і коли ти про це дізнався?
Ну, дійсно, ми знаходимося там, де раніше було солодке містечко. По суті, зараз тут знову з'явилося солодке містечко в трошки в іншому форматі. Ну, як під час окупації Тростянецької громади, на жаль, десь, по моїм відчуттям, відсотків 90 бізнесу було зруйновано, пограбовано або так чи інакше пошкоджено. Мій бізнес не став виключенням. От, я не знаю, не пам'ятаю, якщо чесно, просто в якийсь день хтось позвонив, сказав, що, здається, були прильоти десь там в район солодкого містечка, щось типу того. І, ну, я розумів, що навряд чи там багато шансів, що воно збережеться. Ну, приїхали два, я, в принципі, сюди приїхав 27 березня, одразу під'їхав глянути, тут якраз дерево впавши лежало. Ну, там, в принципі, все зразу було зрозуміло, що відновленню воно не підлягає. Тому в такому форматі і простояло ось максимально довго до моменту, поки ми в цьому році не почали його відбудовувати.
Всім відомо, що колишню кав'ярню обожнювали чи не всі тростянчани. Це було практично культове місце, де збирались і мами з дітками, і молодь на побачення, і дорослі. Розкажи, як взагалі виникла ідея відкрити його і у якому році це було?
Хотілося зробити в Тростянці якийсь класний сучасний заклад, в який би хотілося приходити, в якому хотілося б знаходитись, відпочивати, пити каву, просто проводити час. І в 2016 році з'явилася ідея його зробити. На цьому місці якраз там реалізували даний проект. Він, зрозуміло, що протягом свого існування, напевно, що разів 3 або навіть 4 змінювався. Але, по суті, да, це така була ключова ідея, щоб такий поруч з круглим двором, в більш такій парковій зоні було місце відпочинку, де можна було спокійно прийти. Тому от, дійсно, правильно ти кажеш, що особливо знаєте, до вечірнього часу тут найбільше якраз відпочивали мами з дітьми, тут постійно була така двіжуха. А ввечері якраз замість них приходила, по суті, молодь і також сиділа, відпочивала. 2016 року це місце з'явилось, були думки, як його там далі дороблювати, перероблювати, ну, але повномасштабне вторгнення суттєво внесло свої корективи в цей процес.
Як загалом постраждав кафетерій після окупації і які фінансові збитки?
Ну, якщо чесно, то треба брати не тільки «Солодке містечко», яке було, а в принципі весь бізнес, тому що на той момент у мене був заклад «Солодке містечко», було більш менше в форматі кіоск біля АТБ, також там була випічка і кава, і на той момент ще був у мене продуктовий магазин. В принципі, всі ці три заклади, які в мене на той момент працювали, всі постраждали. «Солодке містечко» було зруйновано повністю, відновленню воно не підлягало. Кіоск «Солодке містечко» був повністю розграбований, там винесли абсолютно все, що було з точки зору товару, все, що можливо було винести з техніки, там планшет, принтери і так далі, все винесли. І магазин, в принципі, та сама історія, повністю пограбований, навіть досі зараз ідуть судові процеси по мародерству в цьому магазині. І, по суті, якщо так рахувати, ну, майже весь бізнес було зруйновано. Які це фінансові збитки саме в еквіваленті грошовому, чесно, я не рахував. Можливо, через те, щоб сильно там не розстраюватись, тому що, ну, ви розумієте, коли ти вже приходиш і бачиш, що воно зруйновано, і, по суті, навряд чи хтось там сильно допоможе його відновити, ну який в тому сенс? Ну, лишній раз себе грузити цією інформацією, ну, була задача максимально, максимально швидко почати його відчищати, прибирати, приводити до ладу і намагатись відновити. Тому, ну, цифру, чесно, я не знаю. Ну, вона зрозуміло, що більше там мільйона, може, напевно, що навіть більше 2 мільйонів гривень, тому що, в принципі, все, що там було, це і будівлі, та ні, це ще, напевно, що більше. Я не рахував і не ставлю такої задачі собі, чесно, рахувати.
Швидкість відновлення бізнесу вражає. Завдяки чому чи кому почав так стрімко відбудовувати пошкоджений бізнес?
Почалося, по суті, з простого. В березні 2022 року довелося звільнити абсолютно всіх працівників, які в мене на той момент працювали. Це було загалом 6 людей у мене було, всіх довелося звільнити, тому що, по суті, ніяку роботу я не міг запропонувати просто фізично. Але, тим не менш, якби 27 березня, вже коли був в Тростянці, розумів, що треба починати вже думати і від чогось відштовхувати, щоб відновлювати, в першу чергу, повертати роботу людям, в другу чергу починати відновлювати власний бізнес, тому що, по-перше, ну, я якби намагаюсь будувати власну справу, як правило, за рахунок кредитних коштів. Відповідно, що якщо є кредитні зобов'язання, їх потрібно віддавати. Ну, я розумів, що на той момент в мене були достатньо такі серйозні кредитні зобов'язання перед трьома навіть банками, і їх треба було віддавати. Тому зрозуміло, що в першу чергу я думав про те, як його почати відновлювати. Але, знаєте, такою паличкою-виручалочкою, умовно, стала та історія, що через повномасштабне вторгнення в Україну зайшло дуже велика кількість міжнародних інституцій, грантових інституцій, які почали надавати підтримку. Хтось працював виключно там з військовою історією і працював з державою, хтось працював виключно з гуманітаркою і надавав гуманітарну допомогу. А є чітко направлені фонди, які працюють виключно з підприємцями, з бізнесом, який постраждав, і допомагають йому або відновлюватись, або створювати нові робочі місця. Там є певні вимоги в різних грантових історіях. По суті, перший грант вдалося отримати ще в травні 2022 року. Там було, здається, 60 тисяч гривень. Це була «Співдія», це українська громадська організація. Вона залучила кошти, давала підприємцям. Чесно, на той момент і, в принципі, за весь час це був найпростіший грант, який вдалося отримувати. Там навіть не було особливо багато запитань. Достатньо було подати заявку, і люди максимально намагались допомогти. В принципі, якраз за рахунок тих коштів вдалося Відновити, там, замінити двері, скло, ролети в там, солодкому містечку, то, що було біля АТБ, там, де випічку ми робили, і хоча б повернути на роботу там перші 4 робочих місця. Далі, відповідно, почали з'являтися ще нові, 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 нові гранти. Ну, я скажу так, що я вважаю, що якщо такі історії в Україну заходять, ними треба користуватися і в ідеалі користуватись по максимуму. Друге, якраз те, що вдалося відкрити, це кусь-кусь м'ясо, воно відкрилося в вересні 2022 року, знову ж таки, не без допомоги грантових коштів. На нього вдалося залучити суму 250 тисяч гривень, це через саме грант «Є робота», він зараз найпопулярніший, напевно, що в Україні, найрозпіареніший, він досі працює, і його зараз можна абсолютно без проблем взяти на розвиток власної справи, єдине, тільки треба створити буде 2 робочих місця. От там було 250 тисяч, і МХП громаді проводили конкурс для підтримки бізнесу, також там була підтримка 100 тисяч гривень, і, в принципі, за рахунок того, в тому числі, вдалося відкрити новий заклад «Кусь-кусь м'ясо», щоб, знову ж таки, ще створити робочі місця. На той момент вже у нас, по суті, було вже 10 робочих місць. Далі, повторюсь, гранти не закінчувались, вони постійно заходять, їх треба ловити, намагатись вибивати. І наступний був, це ми 1 березня 2023 року відкрили «Кусь-кусь суші», це вже, по суті, ми таки почали зав'язувати в один бренд «Кусь-кусь м'ясо», «Кусь-кусь суші», вони тим паче, що поруч знаходяться. Туди вдалося підтягнути також один грант, це Міжнародна організація міграції. Вона, знову ж таки, вона вже двічі відпрацювала гранти в Україні. Я щось впевнений, що вона ще третій раз зайде, тому, знову ж таки, хто цікавиться або кому це потрібно, я рекомендую пробувати. Дуже, дієвий механізм, як це можна робити. Контрольна історія – це зараз ми заходимо в солодке містечко, по суті, 15 грудня ми завершили всі процеси, майже завершили всі процеси, які хотілося б завершити. Сюди також в тому числі було грантове фінансування. Тут вдалося залучити грант від «Є бізнес Полтава». Вона, по суті, громадська організація. До них зайшов якийсь міжнародний великий донор, і вони якраз допомагали і шукали бізнеси, яким потрібно допомогти або відновитись. Вдалося пройти всі 4 етапи відбору, захистити бізнес-план, захистити на місці, приїжджали, комісія перевіряла і підтримали фінансово. І в тому числі, знову ж таки, ще один грант від «Є роботи». Але зрозуміємо, що масштаб трошки інший, це вже не таке приміщення, як ті, що в мене попередні були, там 20, 30, 40 квадратів, тут дуже суттєво інші вкладення, тому зрозуміло, що цих коштів не вистачило. Ну, довелось десь ще шукати. В Приватбанку зараз працює, на даний момент, коли я його брав, то вона працювала. Зараз, чесно, я не взнавав, але програма 579, вона і раніше працювала в Україні, це звичайний кредит в банку, який береться, на 2 роки його дають. Єдине, що відсоток переплати – це 5, 7 або 9. Ну, я зміг взяти під 7% саме за рахунок того, що зараз цю програму в Україні фінансує єдиний банк реконструкції, Європейський банк реконструкції та розвитку, і, по суті, перекриває ті додаткові там 13 чи скільки там відсотків. Я виключно плачу своє там тіло кредиту, це з цього 1 300 000, і інше закриваю 7% ще поверх цього. Ну, в принципі, враховуючи нинішні реалії, це достатньо таки цікава була пропозиція. Все ж таки вирішив рискнути, спробувати взяти саме для того, щоб максимально швидко відновити. Тому зараз, по суті, Планували, що тут у нас буде 12 людей працювати. Уже сьогодні ще добирав людей, вже нас 14. Ну, всього зараз на підприємстві працює 27 людей. До моменту окупації працювало 6. Тому, по суті, вдалося за рахунок цієї, в тому числі міжнародної підтримки, зробити ці історії. Тому, якщо чесно, я рекомендую підприємцям пробувати користуватись такими ресурсами, саме як грантове фінансування, але одразу хочу попередити кожного, що це точно непроста історія. Розраховувати, що написав заявку і отримав гроші, так це не працює. Я спеціально перед нашим інтерв'ю глянув, скільки я за минулі, ну, по суті, за 2 роки написав грантових заявок на різні інституції, подавав 29 заявок. Із них отримав всього 7 позитивних відповідей. Тобто треба розуміти ту історію, що написав і отримав, так це не працює. Треба пробувати, писати, змінювати, прислуховуватись до тих порад, які кажуть, що треба змінювати, і бажано ще й вчитись писати грантові заявки. Ну, ми, в принципі, зараз ще створили центр підтримки бізнесу і намагаємось вчити підприємців або не підприємців писати ці заявки, щоб отримати фінансування.
І чому це саме заклади громадського харчування, а не, до прикладу, продовольчі магазини, яких зараз багато?
Ну, по-перше, кожен працює в тому напрямку, який йому цікаво розвивати, в ньому працювати. По суті, я працював в цьому напрямку також з продовольчими магазинами. Ну, він мені не заходить, не моя історія. Мені все ж таки більше цікаво робити якісь сучасні більш проекти стрітфуду або якісь гастрономічні історії. Ну, якраз цікаво було саме в цьому процесі, по-перше, себе пробувати. По-друге, були думки, як це можна реалізувати. Ну, і хотілося самому в Тростянці, щоб з'явились якісні класні заклади, в яких хочеться приходити, в яких не соромно привезти якихось там навіть гостей, які до тебе приїжджають, або ну, будь-кого. Ну, от, я собі обрав цей напрямок, і мені цікаво в ньому розвиватися.
Скільки зусиль, часу та коштів пішло на втілення нового формату міського кафе? Чи є у вас команда?
Так, звичайно, команда є. Ви розумієте, що коли колектив розширяється, то, в принципі, самостійно цей процес, ну, апріорі неможливо тягнути. Ну, є команда, яка працює тут на місці. У мене вже є ряд людей, які працюють досить давно зі мною, і зрозуміло, що ці люди, коли працюють, то вони в тому числі ростуть, розвиваються і, відповідно, змінюють там і напрямки, і місця роботи, і, відповідно, там переходять на інші, умовно, посади, мають вже іншу відповідальність. Тому логічно, що є команда всередині, ну, підприємства, грубо кажучи, так сказати можна. І це те, що всередині. Окрім цього, є ряд, грубо кажучи, партнерів, які працюють, ну, на аутсорсі, які і допомагають, і консультують, іноді навіть роблять, готують проекти, ну, умовно, цей проект «Солодке містечко», повністю розробка, внутрянка, як він має виглядати, як може бути реалізований. Це робили друзі з Києва. Kitchen Bureau, вони мені, в принципі, і цей проект робили, і кусь-кусь м'ясо проект робили, і кусь-кусь суші. Ми разом його, оці вже 3 проекти реалізовуємо. І, якби, грубо кажучи, це мій постійний партнер, з яким ми постійно на зв'язку, в принципі, постійна реалізація. То це один із прикладів. Є, знову ж таки, є друзі, партнери, які допомагають і підказують, і або діляться своїми думками, як вони цю всю історію бачать, знову ж таки, не зсередини, а ззовні, тому що ми ж розуміємо, що одна думка – це коли ми всередині працюємо, друга думка ззовні. Тому команда є, вона постійно розширюється, постійно намагаємося команду також трошки вчити, щоб вона росла, розвивалася, тому що є плани рухатись далі.
Що змінилося у солодкому містечку? Як було і як стало?
Головне, що яка стала задача, щоб воно навіть не правильно сказати, не змінилося, а щоб втримати, це те, щоб воно залишилось улюбленим місцем для тростянчан. Тобто це була головна задача, ідея, навколо неї вистраювалася вся концепція закладу нового. Зрозуміло, що раз вже сталася така ситуація і старе солодке містечко було зруйноване, то логічно було, найпростіше, звичайно, було б зробити те саме. Але я вважаю, що логічно було б вже все ж таки спробувати щось зробити більш нове, сучасне і цікавіше, знову ж таки, для всіх. Тому цей формат закладу, я все ж таки його називаю, де й в тих самих грантових заявках я його так і називаю, це гастрокультурний заклад. В першу чергу ми будемо відштовхуватись від того, що у нас все ж таки заклад харчування, намагаємось максимально робити якісне, сучасне меню для того, щоб людям було цікаво прийти, спробувати щось нове, але воно щоб було не просто нове, а ще й смачне було. Але навколо цієї аудиторії, яка до нас буде просто приходити, ми плануємо і хочемо розвивати свої там достатньо там внутрішні проекти. Наприклад, все ж таки хочеться влітку, коли запрацює другий поверх, це буде виключно літній майданчик, він буде без криші, без нічого, це чисто, чисто для відпочинку і навколо ця територія. Тобто історія така, що хочеться його запустити в форматі якихось культурних подій, умовно, арт-вечорів, там, можливо, навіть якихось стендапів, або благодійних виставок, може навіть благодійних показів і так далі. Ну, тобто будь-який формат для того, щоб якусь тут вдихнути сюди, в цю частинку міста якесь там додаткове, умовно, культурне життя. Воно може бути називатись культурне, може називатись молодіжне, тут як завгодно. Тобто захоче молодь там Тростянця якось самореалізуватись, ми можемо подумати, поспілкуватися, як це можна зробити, і знову ж таки навколо на базі закладу провести цю всю історію. І контрольна історія, все ж таки, що хочеться тут реалізувати, я думаю, все у нас, в принципі, в цьому питанні вийде. Хочеться зробити трішки ще напрямок на популяризацію саме Тростянця, тобто запустити свій мерч про солодке містечко, окремо зробити нормальну лінійку мерча про Тростянецьку громаду, запустити якісну сувенірну продукцію, запустити там нормальну полку, заповнену там, умовно, шоколадом, який постійно приїжджають люди, там, де вас можна умовно придбати шоколад, будь ласка, до цього. І, в принципі, навіть від тієї історії, що хтось із тростянчан захоче кудись їхати в гості до когось, щось треба цікаве подарувати про місто, вплоть до того, що можна буде прийти, купити якийсь там сувенірний набір саме про місто Тростянець і подарувати його там знайомій чи будь-якій людині, і тим самим якраз ми частинку Тростянця популяризації в цю історію хочемо своєї вкласти.
Чому ти вирішив відбудовувати бізнес саме у Тростянці, а не у будь-якому безпечнішому місті України?
Ну, я вважаю, якщо чесно, зараз в Україні немає безпечних міст, в принципі. А друге, ну, навіть такої думки не було, що десь в іншому місці, тут якби ми тут живемо, тут живуть мої діти, ну, логічно, що я планував тут і далі займатися, розвиватись і відбудовуватись. Тому іншої думки, як Тростянці, ну, звичайно, що і не було.
Поділись, як досягти таких же успіхів у підприємницькій справі і що, власне, для цього потрібно.
Якщо чесно, я вважаю, що Це таке достатньо відносно успіхи. Це, напевно, що може краще зі сторони. Я точно не буду давати оцінку своїм діям. Я достатньо самокритичний і достатня кількість проєктів, які я планував реалізувати, вони або ще до кінця навіть не реалізовані, або реалізовані не так, як я хотів. Тому я навпаки, якщо до себе ставитись, то я не всім задоволений тим кінцевим результатом, який виходить. Да і, в принципі, якщо брати в загальному, в глобальному, ну, в 30 років є люди, які досягають значно більшого в цьому житті, тому я напевно, що не буду вам коментувати цю історію, це можна зі сторони. Я вважаю, що мені ще багато над чим треба працювати.
Скажи, чи вважаєш свій бізнес соціально відповідальним і як, зокрема, допомагаєш Збройним силам України?
На мою думку, якщо чесно, зараз в принципі не може бути бізнесів, які не соціально відповідальні. Ну, це як мінімум нелогічно, особливо враховуючи історію Тростянця, коли всі пережили окупацію і розуміють, що це, і бачили це. Тому тут навіть думки про те, що, ну, бути не соціально відповідальним, її навіть не може бути. Очевидно, що ми намагаємось максимально все, що в наших силах, це в плані підтримки Збройних силах, наприклад, ну, брати там податки, які платяться з створених робочих місць, по-правильному їх треба рахувати, тому що зрозуміло, що якщо їх там було до цього там 6 людей, а стало 25, то це вже якийсь вклад. Але це то, що і так, по суті, я, якщо чесно вважаю, мало бути. Якщо ми знаходимося, грубо кажучи, в тилу, то наша задача кожного працювати і робити на своєму місці максимально, що ми можемо робити. Ну, якщо я можу створити, умовно, додаткові 20 робочих місць, яких там будуть заплачені податки, там, в тому числі фінансуватиметься армія, то я зрозуміло, що цю історію буду максимально робити, бо, ну, не може бути іншої думки, я вважаю, на даний момент в українців це в принципі. Ну, друга історія, звичайно, що є якісь збори, які там допомагаємо закривати. Є у нас історія, коли хлопець, який працював у нас в сушах, його було мобілізовано, і зрозуміло, що також йому там фінансово допомагали, те, що було йому потрібно. Буває, звертаються просто, ну, безпосередньо напряму звертаються, десь там треба якась допомога, звичайно, що максимально допомагаємо. Зараз, в принципі, разом з благодійним фондом «Доброта» збираємо на тепловізор для хлопців, які на кордоні з Сумщиною. Тож, думаю, в принципі, ще десь тиждень і будемо намагатись дотискати цей збір, бо, ну, треба вже його закривати і вести обладнання. Тому, ну, я вважаю, зараз, в принципі, не може бути іншої відповіді. Зараз кожен українець розуміє, що відбувається, і повинен допомагати тим, чим може. Це очевидно, що тим, чим може, але не допомагати це взагалі навіть питання не має стояти.
Всі знають тебе як сина міського голови Тростянця. Чи згоден із твердженням, що все, чого досягнув у житті, це заслуга твого батька Юрія Бови?
Ні, не згоден. Я вважаю, що кожної людини своя голова на плечах і кожна людина відповідає за своє життя. Якщо просто взяти з точки зору мотивації, то, звичайно, що суттєва частина мого життя, зрозуміло, що я, ну, якби черпаю цю мотивацію, в тому числі у свого батька. Ну, я Був ще, здається, в шостому класі, коли він став міським головою. В принципі, я ще з того моменту вже якби бачив, через який шлях проходив, ну, по суті, місто на той момент, потім громада, де, в принципі, його шлях, який це був, який він був важкий, де він і є важким. І я розумію і бачу, скільки людина працює, ну як я можу казати, що мені там десь важко, або я там приходжу умовно в 10-й годині додому, що я заморився, але потім просто він після мене заходить об 11-й, умовно. Ну, коротше, тобто ця історія заключається в тому, що це виключно, знаєте, як джерело мотивації, тому що завжди є на кого дивитись, на кого рівнятись. Ну, в ідеалі хочеться також показати і бути кращим, це нормальний процес. І хтось, знаєте, в душі, можливо, там наставника або людину, яка там буде радити чи ще щось, мені не довелося її шукати. Ну, вона в мене жила за стіною, по суті. Тому, якби, я вважаю, що левова частка того, що в мене є бажання працювати, розвиватись і рости, якраз дійсно заключається в тому, що я бачу, як працюють мої батьки, я знаю, як вони працюють, скільки вони працюють, і логічно, що, ну, я також, як мінімум, хочу бути не гірше. <laughs> Бажано на виході стати кращим. Подивимося, що буде в кінцевому результаті.
Наближаються новорічні свята. Що б ти побажав тростянчанам у новому 2024 році?
Насправді я не знаю, як правильно там вітати з Новим роком. Перш таки, зараз, розумієте, зараз у всіх думки це все ж таки про те, що в Україні триває жорстока, страшна війна, яка, на жаль, не то, що зараз не завершилась, ми розуміємо, що вона дуже швидко і просто не завершиться. Я точно бажаю нам перемоги, я точно хочу побажати нам згуртованості, тому що я бачу, особливо це відбувається в Фейсбуці. Іноді Фейсбук він не відображає реальність життєву, але тим не менш воно там також є. Це саме про те, що зараз максимальна задача – це об'єднуватись навколо одного, це, ну, Збройні Сили України. І відповідно то, що я казав, якщо у людини є можливість, в той можливості допомагати. Немає, ну, значить, тоді хоча б допомагати умовними, там, знаєте, репостами, в тому ж таки у Фейсбуці, бо у нас Фейсбуком зараз дуже багато хто живе. І ми, безумовно, що маємо всі дякувати і постійно собі нагадувати, і дякувати Збройним силам України, дівчатам, хлопцям, які зараз знаходяться в гарячих точках, або та навіть не в гарячих, а в любих точках в лавах Збройних сил України і будь-яких інших військових формувань. Вони дають нам можливість зараз жити в, ну, чесно, більш-менш нормальній обстановці. Ну, ми ж також, я нагадаю, всі бачили окупацію, знаємо, що це таке може бути, знаємо, як це над нами літають ракети. І, в принципі, те життя, яке в нас зараз є, то ми маємо за це постійно дякувати. Просто не забувати особливо про те, що наша задача кожного в цей момент на своєму місці робити і витискати з себе максимум. В робочих місцях, в нових робочих місцях або там в старих робочих місцях, якщо вони були там знищені або їх більше немає. Це якщо брати там про роботу, ну і в інших аспектах в тому числі. Тому намагаємось працювати.